У Полтавській громаді п'ятдесятитрирічна жінка загинула у пожежі у власному будинку. Подія трапилась у селі Гутирівка. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам тридцять першого серпня о чотирнадцятій двадцять шість. Попередня причина – необережність під час куріння. Обставини та причини події наразі з'ясовують.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. А за даним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, а саме за порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей. Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Сусіди ще зранку відчували запах диму, але не могли зрозуміти, звідки він іде. Уже вдень вони побачили, що з вікон та дверей будинку йде дим, і викликали рятувальників. Осередок займання був у ліжку. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. На жаль, у вогні загинула жінка, яка проживала в будинку. Вогонь пошкодив підлогу площею п'ять метрів квадратних поблизу ліжка та домашнє майно. Але будинок вдалося врятувати від знищення вогнем.